Додавання завдання та його налаштування. Завдання передбачає творчу відповідь від особи, що навчається. Слухач може опублікувати відповідь відразу ж на сайті або завантажити як файл або декілька файлів. Можуть бути деякі обмеження на завдання. По строкові виконання відправити до певної дати, по кількості можливої перездачі, накачувань, блокування відправлення відповіді після закінчення строку виконання завдання. Для цього ми активуємо галочку «Необхідні поля» в полі «Доступність». При перегляді завдання з типом відповіді у вигляді тексту, після натискання кнопки «Редагувати мою відповідь» слухач переходить у режим редагування відповіді. Щоб зберегти відповідь після введення, слід натиснути кнопку «Зберегти зміни». Завдання типу «Відповідь у вигляді файлу» або «Відповідь у вигляді декількох файлів» припускає завантаження файлу файлів. В параметрах відповідей обираємо натиснути кнопку «Надіслати роботу». І в полі «Оцінка» завжди обирайте використання позначення процесу оцінювання та, власне, необхідну кількість балів, щоб студент міг знати, чи оцінена його робота та, власне, у скільки балів відповідно до шкали оцінювання. В розділі «Обмеження доступності» можна додавати обмеження для виконання, для певних груп та для груп і за часом, що важливо, коли в курсі навчаються і очники, і заочники за різними траєкторіями навчання. В розділі «Оцінка» ми, власне, додаємо оцінку відповідно до шкали оцінювання, яка задана в курсі. Розглянемо, як працює елемент завдання в підсумковому розділі. Обов'язково в полі опису завдання пропишіть зрозуміло вимоги до нього, наприклад: Шановні студенти, сюди ви завантажуєте свою роботу, написану на листі формату А4, від руки, на питання з білету, який ви обираєте. Внизу ставите підпис. Фотографуєте і всі фото зберігаєте у документ Word. В назві файлу пишете своє прізвище та групу. Або розробіть покадровий план та або сценарій вашого дистанційного курсу відповідно до форми. Відповідь надсилати в форматі DOC відповідно до таблиці у вкладеному файлі. Для цього необхідно заповнити всі поля завдання наступним чином. В змісті завдання прописати вимоги, вони будуть відображені на сторінці завдання та завантажити необхідний файл в розділ «Додаткові файли». В розділі «Доступність» налаштувати дату та час підсумкового оцінювання для всіх учасників курсу.
В типу подання відповідей обираємо завантаження файлу, щоб отримати документ із відповідями студента. В розділі «Оцінка» обираємо 40 балів, які зазвичай ми виставляємо за підсумкове оцінювання. Зверніть увагу, що в розділі «Повідомлення» можливо налаштувати отримання повідомлення про складені або оцінені роботи. Якщо в курсі навчаються різні групи та потоки, то обирайте в розділі «Обмеження доступності» різні групи та різні дати складання з відповідними вимогами обмеження. Вітаємо! Елемент завдання та вимоги до нього створені та прописані. Черговий крок пройдено. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та пишіть ваші коментарі. Поширюйте це відео серед знайомих та друзів, і так ми зробимо українську освіту більш поширеною та доступною. Все буде Україна!